Вопрос будем покупать сегодня.
Не-не-не, ну...
Нет, <laughs> мы думаем, еще условия будете ставить.
Нет, так,
Нет.
Пока не будет ответа.
так суд сейчас начнется.
Других вариантов нет.
Ну.
Ну, справа в тім, що, м, э, может быть, вы хотите что-то сказать, чтобы услышала Россия, не знаю, там, Путин, э, ваши,
Нет, ничего.
Мировое сообщество.
ваші поплічники.
Суд.
Обвинувачений перекладач, справа фіксується за допомогою програми Б П З, здійснюється відеоконференція.
Вирішити це питання. Обвинувачений підійшов до Одарку, а інші залишились. Троє українських військовослужбовців, живі, беззбройні, повністю підконтрольні противнику, було позбавлені життя після того, як здалися в полон. Вони не загинули в бою і не, е, їх не вбила випадкова куля. Вони були розстріляні після допитів, після наказів, після усвідомлених рішень конкретних людей.
Да, я знаю, что я совершил, я в этом раскаиваюсь, я в этом признался. И я не отрицал этого, я помогал следствию, говорил, что, как было. Я прошу прощения за человека, за которого я убил. Я понимаю, что такое произошло, но я человек по неволе, я военный, я выполнил приказ, какой бы он печальный ни был. Наверное, в другой ситуации я бы его не выполнял.
Ми бачимо тут пана Тужилова, але насправді ми ж бачимо, це ж представник системи, так? Це ті люди, які щодня хтось стріляє, хтось запускає дрони, хтось ракети. Це ми живемо в Харкові, і ми щодня з цим зустрічаємося і були позбавлені життя. Вони йшли захищати, захищати свої родини, свою землю, свою. І нас з вами, всіх присутніх тут.
Потерпевших, если не ошибаюсь, она говорила про то, что люди здесь только защищают свою землю и больше ничего. Я не хочу вдаваться в дискуссии, но на территорию России также зашли украинские войска и все то же самое. Поэтому многие чем мы не отличаемся. Мы зашли первые, вы зашли вторые. Также убивают мирных жителей с одной и с другой стороны. От этого никто не выигрывает. Поэтому я только считаю, что нужен мир. Я прошу вас, Ваша честь, не, не о максимальном наказании.
Що ви з ними зробили? Ну просто рідні загиблих, ви вибачались перед ними, правильно? Вони ж не можуть поховати тіла. Можливо, ви знаєте, де вони.
Перед останнім словом обвинуваченого оголошується перерва.